Українська Чорнобильська зона відчуження – це забруднена радіонуклідами територія, вільний доступ до якої заборонений. Має площу близько 2,5 тисячі квадратних кілометрів, близько дві третини з них – це заповідник. Місто Прип'ять, в якому жили працівники ЧАЕС, розташовується зовсім поруч зі станцією, тому воно не змогло оговтатися від радіаційного забруднення, навіть після дезактивації радіонуклідів. Популярні фото з мертвим готелем «Полісся» та парком розваг із чортовим колесом зроблені саме там. Однак у місті Чорнобиль, розташованому за 17 кілометрів від ЧАЕС, життя існує. Вітер поніс радіоактивні речовини на захід і на північ, на схід потрапило небагато. Звичайно, із містечка Чорнобиль виселили його жителів, але після аварії воно стало столицею зони. Навіть у 1986 році там були штаби, різні організації та гуртожитки. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі, близько 300 тисяч осіб евакуйовано із зон забруднення. У Чорнобилі розташований один із двох офісів Державного агентства з управління зоною відчуження. Тут є гуртожитки, в яких проживають працівники установ та підприємств агентства, магазини, їдальні та автостанція. Хоча влада виселила людей, які жили на території сучасної зони відчуження, деякі з них повернулися до своїх домівок. Їх називають самоселами, але самі вони не люблять це слово і називають себе староселами. Наразі таких людей у Чорнобильській зоні близько 200. Радіаційне забруднення витіснило цивілізацію і людей, однак природі воно пішло на користь. Але при оцінюванні впливу радіації на природу важливо враховувати дозу. Якщо говорити про помірно забруднені території в межах зони відчуження, нічого надзвичайного там немає. Якщо ж йтиметься про території всередині зруйнованих реакторів, то природа там також страждає.
Червонокнижні рисі, видри, вовки та навіть здичавілі корови. Після катастрофи на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС дикі тварини почали повертатися до зони відчудження. 5 років тому на цій території заснували Чорнобильський біосферний заповідник. Його територія більш ніж 2000 квадратних кілометрів, а це майже втричі перевищує площу Києва.
Чорнобильський заповідник найбільший в Україні. Тут живуть близько 70 видів тварин, занесених до Червоної книги України. Нині в заповіднику відносно невеликий радіаційний фон. Відтак тваринам жити безпечніше, ніж одразу після аварії на ЧАЕС.
Зараз рівень радіоактивного забруднення на 2-3 порядки впав порівняно з 86 роком. Тобто він вже не викликає таких явних там жорстких радіобіологічних ефектів, лише один з факторів. Інший фактор – це відсутність людини, відсутність господарської діяльності, велика територія, велике ландшафтне різноманіття, яке підтримує відповідне біологічне різноманіття.
Однак таких забруднених місць, що не сховані під саркофаги, не існує ані у Чорнобильській зоні, ані на планеті взагалом. Після аварії на 4-му енергоблоці робота електростанції була припинена з причини небезпечних радіаційних обставин. Проте вже в жовтні 1986 року, після масштабних робіт з дезактивації території і споруди саркофага, перший та другий енергоблоки були знову введені в дію, а у грудні 1987 року відновлено роботу третього. 1991 року на другому енергоблоці спалахнула пожежа, і в жовтні цього ж року реактор повністю виведений з експлуатації.
У заповіднику мають оброслість лишайниками. Лишайник – це індикатор чистоти повітря, і коли ви бачите ось такі гілки, це ознака того, що тут неймовірно чисте від хімічних якихось забруднень повітря.
Після аварії з території зникли тварини, які переважно живуть поруч з людьми, наприклад, голуби та пацюки. А ось дикі тварини, навпаки, почали заселяти безлюдну територію.
Найбільш динамічні такі от події там збільшились, зменшились, з'явились, вони пройшли там вперше 2, 3, 4 роки, там, коли там з зони відчуження, там, місто Чорнобиля, там, йшли тварини, які пов'язані з людиною. Там. А з іншого боку, відновилися там ті тварини дикі, які жили тут там 100-200 років тому. Тобто весь цей набір там великі хижаки, середні, малі, там, від там, вовка, рисі, там, до барсука і лисиці, копитні. Ось вони відновили свою чисельність. Зараз ми не бачимо якоїсь такої, ну, жорсткої динаміки, хоча час від часу ми знаходимо щось цікаве.
Чисельність вовка дуже висока, і чисельність регулюється кількістю доступної їжі вовку. І якби між травоїдними і вовком сформувалася така динамічна рівновага, коли в один рік може бути добути більше трошки копитних, в інший рік менше. Ну, якщо взяти минулу зиму, то зрозуміло, що Вовчих жертв було набагато більше, бо було холодно, снігу багато, і тому вовкам треба було більше їсти, щоб обігрівати своє тіло.
Вовки та рисі не найекзотичніші тварини заповідника. У покинутому селищі неподалік Чорнобиля розгулює стадо здичавілих корів.
Натоптана стежка, яка з'єднує випаси в районі села Луб'янки, ось випаси навколо цієї ферми, і випаси на північ в районі села Бовище. Денний відпочинок, як правило, десь у лісі, а нічний вони намагаються залишитися на старих фермах, бо тут досить комфортно, от, але і набагато безпечніше, чим десь в лісі. Бо стіна це зменшує шанси вовку у нападі, тому вовк тут обмежений. Це корови місцевих жителів, вони утримувалися в напіввільному стані і поступово дичавіли. Але потім, коли не стало останньої вже жительки, баби Олі, корови перейшли на повністю дикий спосіб життя. Це приблизно років 4. Це давній спосіб утримання корів на Поліссі, напів такий дикий, архаїчний. Зручно було так утримувати. Кормів небагато заготовляли, і влітку випасали на літніх випасах, а взимку дуже часто на вересах, ще на якихось інших таких сухих травах. Тому тут якби нічого такого нового нема. На хуторах намагалися сформувати стадо таким чином, щоб воно могло дати відсіч вовку. Тому залишали дуже дорослого, досвідченого бика. Такий бик повинен бути не тільки фізіологічно зрілий, але ще і мати відповідну поведінку, досвід. Він має бути фізіологічно не тільки зрілий, але й ну, поведінково зрілий. І він тоді вже стадо організовує так, щоб дати відсіч. Якщо корови будуть тікати в різнобіч, то зрозуміло, що вони при цьому загинуть.
Саркофаг, побудований над четвертим енергоблоком, що вибухнув, поступово руйнується. Небезпека в разі його обвалення в основному визначається тим, як багато радіоактивних речовин перебуває всередині. За офіційними даними, ця цифра досягає 95% від тієї кількості, яка була на мить аварії. Якщо ця оцінка правильна, то руйнування укриття може призвести до дуже великих викидів. У березні 2004 року Європейський банк реконструкції та розвитку оголосив тендер на проектування, будівництво і введення в експлуатацію нового саркофага для ЧАЕС. Новий Чорнобильський саркофаг почали споруджувати 2012-го, а здали в експлуатацію 2019 року. Він має гарантувати безпеку накриття над ЧАЕС до 2120 року. Зараз у 2020-х роках особливої популярності набувають екскурсійні поїздки в 30-кілометрову зону.